Напередодні свята Водохреща у дворі храму Святого Миколая урочисто освячено новозбудовану капличку. Капличка збудована на честь пам'яті про хрещення Господа нашого Ісуса Христа у ріці Йордані і символічно розташована поряд з ритуальною чашею, в якій щорічно у свято Водохрестя освячується вода. Ця капличка, як і багато іншого, стала ще одним свідченням духовних благодіянь колишнього настоятеля храму, декана Радехівського Української греко-католицької церкви світлої пам'яті отця Ярослава Михалюка.
Ошатна капличка увінчана зсередини великою іконою, яка відображає хрещення Господа нашого Ісуса Христа в ріці Йордані. На фасаді каплиці велика ікона Матері Божої з омофором в руках. Виготовлена з металопластику, світла і прозора, капличка доступна для парафіян у будь-яку пору.
Освяти, владико, храму цього будівлю, і спаси нас, бо Твоє божество і царство завжди прославляємо, і звеличуємо ту, що породила Тебе непорочне, єдиний чоловіколюбний.
Обряд освячення каплиці провели декан Радехівської української греко-католицької церкви отець Юрій Михалюк, настоятель храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик і сотрудник храму отець Ярослав Лепих. Отець декан Юрій Михалюк у своїй промові наголосив на великому значенні каплиці у духовному житті храму і закликав парафіян до єдності у звершенні добрих справ.
З'єднане, туди сходять коліна Господні коліна, такий закон Ізраїлю, що прославляти там ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять, хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх друзів, скажу я, мир нехай буде тобі, задля дому Господа Бога нашого, бажатиму добра для тебе.
Капличку в честь, пам'ять хрещення Господа нашого Ісуса Христа, яку збудовано і нині посвячуємо, і всіх святих, помилуй, спаси, як благий і чоловіколюбець. Сьогодні нас не двох, не втрьох, а набагато більше зібралося, щоби освятити нову збудовану капличку, яка є на нашому церковному подвір'ї.
Капличку, яку ми назвали в честь Господа нашого Ісуса Христа, хрещеного у Йордані, або іншими словами, як ми називаємо це велике свято, Богоявлення. Явлення Бога Отця, Сина і Святого Духа всьому народові, тому що саме на річці Йордан в'явився Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І саме сьогодні ми освячуємо ту капличку, розуміючи, що вам сьогодні всім холодно. Не всі прийшли, тому що є такі, які відійшли з того земного життя, і ми залишилися жити далі, радіти різними тими святами. Ми знаємо, що ту капличку започаткував наш настоятель, отець Ярослав. І він хотів, щоб завжди коло нашого Божого храму було якнайкраще, найгарніше. І він започаткував цю капличку для того, щоб ми, вірні християни, приходили і молилися, тому що ми тільки можемо вимолити Господа Бога все те, що ми просимо. Так і сьогодні нас небагато зібралося, щоб освятити ту капличку. До тої каплички прилучилися всі ви, не тільки ми, священнослужителі, а саме за ваші пожертви, тому що гривня до гривня і виходила тисяча, і ми збудували цю капличку, де можемо разом молитися і просити в Господа Бога всіх тих ласк. Я не буду сьогодні перечислював, хто скільки дав, гривню, п'ятсот чи більше, але всі ми разом збудували ту капличку. І Господь знає ваші ті жертви. І за ті жертви нехай Господь нагородить кожного, зокрема, ласками неба і землі, щастя, здоров'я, потіхи, радості в тому житті. І не забувати про нашого настоятеля, не забувати про нашого отця Ярослава, а всім дальше разом в купці, в єдності прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Христос рождається!